Вона відвертається чи повертається до вас, ніхто не впевнений. Вона – це містичний образ голландського художника Йоганнеса Вермеера, дівчина з перловою сережкою, картина, яку часто називають «Мона Ліза з півночі». Належачи до голландського стилю надмірно експресивних ідеалізованих картин, відомих як портрети Троньє, дівчина з перловою сережкою має шарм та тонкість, властиві Вермеру. Але ця картина стоїть окремо від тихих сюжетних сцен, які ми спостерігаємо в багатьох роботах Вермера. Дівчина читає листа, урок на піаніно, портрет художника за роботою. Ці картини дають нам відчуття близькості та в той же час тримають дистанцію. Зображені завіси часто виступають символом цього. Ми можемо побачити доярку, яка безтурботно розливає молоко, але те молоко не для нас, ми лише глядачі. Композиції творів Вермера досягають збалансованої гармонії. Підлогою в шахматну дошку в його роботах Вермер демонструє свій контроль над перспективою і ракурсом. Ця техніка, яка використовує деформацію, щоб дати ілюзію того, що об'єкт віддаляється удалину. Інші елементи, такі як лінія зору, дзеркало та джерела світла, описують момент через простір та позицію. Жінка, яка читає листа біля відчиненого вікна, так точно розміщена, що вікно відображає її читачеві. Вермер навіть сховав ногу мольбертом заради композиції. Відсутність цих елементів оживляє дівчину із перловою сережкою. Підхід Вермера до тіні та світла або світлотіні використовує темний, рівний фон, щоб краще показати її тривимірність. Замість того, щоб бути частиною в театральній сюжетній сцені, вона стає психологічним суб'єктом. Її прямий погляд, злегка відкриті губи, ніби вона хоче щось сказати, приковують нас. Традиційними об'єктами для портретів були знать або релігійні діячі. Чому тоді Вермер зобразив невідому дівчину? У 17 сторіччі місто Делфт, як і всі Нідерланди, відвернулись від правлячої аристократії та католицької церкви. Після 8 десятиліть повстань проти іспанської влади Голландія прийшла до ідеї самодержавності та політичної республіки. Такі міста, як Делфт, залишились без нагляду королів та єпископів, тож багато художників, як Вермер, залишились без традиційних покровителів. На щастя, зміни в торгівлі, які вела за собою голландська Ост-Індська компанія, змінили економічний ландшафт Нідерландів.
Це створило буржуазний клас та новий тип патрона. Бажаючи бути представленими на картинах, які вони фінансували, ці купці віддавали перевагу речам середнього класу, зображених у місцях, схожих на їхні власні будинки в оточенні знайомих предметів. Наприклад, карти, які з'являються у роботах Вермеера, вважались модними та світськими у буржуазному суспільстві в період, відомий як Голландське золоте століття. Східний тюрбан на дівчині з перловою сережкою також символізує світськість буржуазії, а сама перлина виступає символом багатства і, власне, є перебільшенням. Вермеер не міг дозволити собі справжню перлину такого розміру. Цілком ймовірно, що це просто скло чи крапля олова, пофарбована як перлина. Цей міраж багатства відбивається в самій картині. У ширшому контексті перлина здається круглою та тяжкою, та детальний розгляд показує, що це лише мазок фарби. При ближчому розгляді ми згадуємо здатність Вермеера створювати ілюзії. Тоді як ми ніколи не дізнаємося справжню особу дівчини з перловою сережкою, ми можемо пов'язати себе з її портретом, що є справді незабутнім. Коли вона висить в її постійному домі в галереї Мауріцгейс в Гаазі, то її присутність одночасно і пронизуюча, і нетривка. Дивовижним чином вона представляє народження сучасного бачення на економіку, політику та кохання. Переклад Інна Федоренко, озвучено Дуб Студіо.